3. Сьогодні довелося багато працювати в конторі. Хазяїн зустрів мене вельми люб'язно, спитав, чи не дуже я стомився і скільки років було мамі. Щоб не помилитися, я сказав «сьомий десяток». Не знаю чому, але вигляд у нього був такий, ніби йому полегшало від того, що говорити більш нема про що. На столі в мене зібралася купа накладних, і треба було їм дати лад. Перш ніж піти поснідати, я вимив руки. Ополудні це приємно, не те що ввечері. Тоді рушник біля умивальника буває геть мокрий, ним витирались цілий день. Я сказав колись про це хазяїнові, він відповів: так, це неприємно, але зрештою дрібниця. Я трохи затримався і вийшов лише о 12:30 разом з Еммануелем, нашим експедитором. Контора виходить на море, і ми загавились, розглядаючи пароплави, пришвартовані в гавані, де все висявало на сонці. Аж ось, ляскаючи ланцюгами і вихлопами газу, під'їхав ваговоз. Еммануель запитав: може, вскочимо? І я побіг до машини, але вона вже рушила, і ми кинулися за нею навздогін. Мене оглушив гуркіт, засліпила курява. Я нічого не бачив і не відчував, весь віддавшись шаленому пориву цієї гонитви серед лебідок і підйом, корабельних щогл, що витанцьовували вдалині на хвилях, і причалених суден, повз які ми бігли. Я перший схопився за борт і вскочив у кузов, потім допоміг Еммануелеві, і ми повмощувались. Обидва засапались, ледве дихали. Машина підскакувала на вибоїстій бруківці набережної, довкола здіймалася пилюка, сяяло сонце. Еммануель реготав, аж заходився. Вмиваючись потом, заявилися ми до Селеста. Той, як завжди, височив на своїм місці, сивовусий, череватий, у довгому фартусі. Він спитав мене: «Ну як, тримаєшся?» Я відповів, що якось тримаюсь і що дуже зголоднів. Швидко упоравши сніданок, я випив кави. Потім забіг додому, передрімав, бо вихилив зайву склянку вина. Коли прокинувся, дуже закортіло палити. Та було вже пізно, я побіг до трамвайної зупинки. В конторі знов засів за роботу, серед спеки, задухи. Зате ввечері було так любо, повертаючись додому, повільно дибати по набережжю. Небо вже робилося зеленкуватим, на душі було тихо, спокійно, але я пішов просто додому, хотілося зварити собі на вечерю картоплі. Піднімаючись темними сходами, я здибав свого сусіда, старого Саламано. Він виводив свого пса. Ось уже 8 років, як вони нерозлучні. Пес породистий, спанієль, але весь шолудивий, майже обліз, вкрився болячками і рудою коростою. Старий Саламано живе самотньо разом із ним у тісній світличці і зрештою став схожий на свого собаку. Лице в якихось рожевих струпах, замість вусів і бороди жовтий ріденький поріст. А собака перейняв звички хазяїна, ходить, згорбившись мордою вперед і випроставши шию. Вони ніби однієї породи, а проте ненавидять один одного. Двічі на день, об 11 ранку і о 6 вечора, старий виводить свого пса на двір. Усі 8 років маршрут їхніх прохідок незмінний, їх неодмінно побачиш на Ліонській вулиці.
Собака біжить попереду і так сильно натягує повідок, аж Саламану спотикається. Тоді він б'є його і лає. Собака злякано присідає, повзе на череві. Старому доводиться тягти його. Тепер його черга натягувати повідок. Потім пес усе забуває, знову тягне за собою господаря і знову той б'є його і лає. Ось обидва стоять на пішоході і дивляться одне на одного. Собака зі страхом, людина з ненавистю. І так щодень. Як собака задирає десь лапу, старий не хоче ждати, тягне його, і він дріботить слідом, розтрушуючи на асфальті разок крапель. Якщо випадково пес наробить шкоди в кімнаті, його також бито. Так триває вже 8 років. Селест завжди каже: от бідолашні, але хто розбереться, як воно насправді. Коли я здибав їх на сходах, Саламану саме гримав на пса. Наволоч, падло! А собака скавучав. Я сказав: добрий вечір. Але старий усе лаявся, тоді я спитав, що йому пес накоїв. Він нічого не відповів, тільки приказував: наволоч, падло! Я невиразно бачив, що він нагнувся над собакою і щось поправляє в його нашийнику. Я повторив запитання голосніше. Тоді він, не обертаючись, промовив з ледве стримуваною люттю: «Хай він зіслизне!» І потягнув за собою пса, а той упирався всіма лапами і жалібно скімлив. Саме в ту мить підійшов другий мій сусід з того ж сходового майданчика. В нашому кварталі подейкують, що він сутенер, живе коштом жінок. Одначе, коли запитують, яка в нього робота, він називає себе комірником. Люди його не дуже шанують, але до мене він часто озивається, іноді заходить на хвилю посидіти, бо я його слухаю. Як на мене, він розповідає цікаві речі. А втім, я не бачу причини, чого його цуратися. Звуть його Раймон Сентес. Він невисокого зросту, широкоплечий, ніс як у боксера, одягнутий завжди пристойно. Про старого Саламану та його пса він теж мені якось сказав: от бідолашні, і спитав, чи не гидко мені дивитися на них. Я відповів, що ні, не гидко. Ми піднялися разом з Раймоном, і я вже збирався попрощатися з ним, але він сказав: у мене вдома кров'янка і вино, може, перекусимо разом? Я подумав, що тоді мені не треба буде готувати, і погодився. У нього зовсім маленька квартира, одна кімната і кухня без вікна. Над ліжком стіну прикрашають гіпсовий янгол, білий з рожевим, фотографії чемпіонів і дві-три картини журналів, голі жінки. У кімнаті було брудно, ліжко не заслане. Раймонд спершу засвітив гасничку, потім витяг з кишені бинт сумнівної чистоти і прив'язав собі правицю. Я спитав, що в нього з рукою. Він сказав, що побився з одним типом, який не дає йому просвідку. Розумієте, пане Мерсо, пояснював він, я хлопець зовсім не лихий, але гарячкуватий. А той тип мені каже: злізай з трамвая, якщо ти не боягуз. А я йому не в'язний, а він мені: тоді ти боягуз. Ну, я зійшов з ним з трамвая і кажу: заткнись краще, а то я тобі покажу. А він отказує: що ти мені покажеш? Ну, тут я йому і відважив, він додолу. Я підійшов, хотів його підняти, а він лежить на землі і хвицається. Я притиснув його коліном: на тобі, два мордаса. Він умився юшкою. Питаю: досить тобі? А він: досить.
Розповідаючи, Сентес обмотував руку. Я сидів на ліжку. Він сказав: "Ви ж бачите, не я, а він на бійку наривався, сам поліз". Я визнав, що схоже на те. Тоді Сентес заявив, що саме хотів зі мною порадитися в цій справі, бо я хлопець самостійний, знаю, що по чому, і, отже, можу стати в пригоді, а потому він буде мені за друга товариша. Я нічого не сказав, і він перепитав, чи хочу я бути його другом товаришем. Я відповів, що мені байдуже, і він, очевидно, залишився задоволеним. Він добув кров'янку і підсмажив її на пательні, приніс склянки, тарілки, виделки, застелив стола, поставив дві пляшки вина, і все це мовчки. Потім ми сіли вечеряти. За вечерею він почав розповідати мені про свою пригоду. Спершу говорив якось нерішуче, мулився. Я познайомився з однією дамою, ну, щиро кажучи, вона моя полюбовниця. Виявилося, чоловік, з яким він побився, брат цієї жінки. Сентес сказав, що утримував свою коханку. Я нічого не відповів, але він одразу ж додав, що йому відомо, які плітки ходять про нього в кварталі, одначе його сумління чисте, він справді працює комірником. А історія зі мною ось яка сталася, вів далі він. Я помітив ошуканство. Виявляється, він давав коханці скільки треба на прожиття, сам платив за її кімнату і видавав щодня 20 франків на харчі. 300 франків комірного, 600 франків за харч, коли-неколи там пара панчішок, разом набігає десь 1000 франків, і при цьому пані й за холодну воду не бралася. Але вона нарікала, що я мало даю, моїх грошей їй не вистачає. А я їй кажу, чому ти не працюєш? Адже півдня ти можеш працювати. Купувала б собі всілякий дріб'язок, мені б легше було. Цього місяця я тобі купив убрання, даю тобі щодень 20 франків, плачу за помешкання. А ти вдень, коли мене нема, частуєш своїх подруг, розпиваєш з ними каву, не шкодуєш для них ні кави, ні цукру. Я даю тобі гроші, я про тебе дбаю, а ти мені так віддячуєш. Але працювати вона не бажала, знай нарікала, що грошей їй не вистачає, і от я помітив ошуканство. Раймон розповів, що якось знайшов у її торбинці лотерейний білет, і коханка не могла пояснити, звідки він у неї взявся. Трохи згодом знайшов ломбардну квитанцію, виявилось, що вона заставила дві обручки, а він досі сном духом не відав ні про які обручки. Отож я побачив, що вона ошуканка, і кинув її, але спершу дав їй доброго перцю, а потім виклав їй усю правду матінку. Я сказав, що вона послідуша хвойда, їй би тільки жирувати з ким завгодно. А потім я, пане Мерсо, звісно, сказав їй: ти не бачиш, як люди заздрять тобі, не цінуєш свого щастя. Стривай, ти збагнеш, як тобі гарно жилося зі мною. Він її змолотив на яєчню, а раніше так не лупив. Я її частував стусанами, але тільки так, люблячи. Вона трошки полементує, а я причиню віконце, і все кінчалося як завжди, але цього разу їй було непереливки. Та й то, гадаю, я ще мало її покарав.
І тоді він мені пояснив, що саме з цього приводу й хоче попросити в мене поради. Він зупинився і прикрутив гнота, бо лампа дуже чадила. Мені цікаво було слухати. Я вже випив з літр вина, в голові шуміло. Свої сигарети я викурив і вже палив Раймонові. Вулицею котили останні трамваї і несли з собою приміський гамір, уже притлумлений. Раймон вів далі свою розповідь. Він ще не збайдужив до цієї потіпахи, аж досада бере, але він неодмінно її покарає. Спершу думав був повести її до готелю і, викликавши поліцію звичаїв, вчинити скандал. Тоді її ославлять і дадуть жовтого квитка. Потім відмовився від цього плану і звернувся до приятелів. Він має своїх серед босоти, але й вони не знайшли ради. Ну чи варто по цьому водитися з босотою, зауважив Раймон. Він так їм сказав, і тоді вони запропонували йому зіпсувати їй фізію. Але він домагався не того, він ще пометикує, а поки що хоче мене про щось запитати, і насамперед про таке, що я думаю з приводу цієї історії. Я відповів, нічого не думаю, але пригода цікава. Він спитав, як я вважаю, чи було тут ошуканство. Мені справді здавалося, що ошуканство було. А як я гадаю, чи треба її покарати, і як би я вчинив на його місці? Я відповів, що такого ніколи наперед не знаєш, але мені зрозуміло, що йому хочеться її провчити. Я ще трохи випив вина. Раймон запалив сигарету і поділився зі мною своїм задумом. Йому хотілося написати їй листа, такого, щоб у нього і шпильки були, і ніжність, хай вона пошкодує, що все закінчилося. А потім, як вона вернеться, він ляже з нею і якраз аж під кінець плюне їй у пику і вижене в потилицю. Я погодився, а вже ж таким побитом їй справді можна покарати. Але Раймон сказав, що він, мабуть, не зможе скласти такого листа, і ось надумав попросити написати мене. Я промовчав. Тоді він спитав, чи не завдасть мені клопоту зробити це негайно, і я відповів, що ні, не завдасть клопоту. Він випив ще одну склянку вина і підвівся, відштовхнув тарілки і недоїдений шмат прохолодної коров'янки, старанно витер ганчіркою царату на столі. Дістав з шухляди нічного столика аркуш паперу в клітинку, жовтого конверта, червоненьку дерев'яну ручку і гранчастого каламаря з фіолетовим чорнилом. Коли він назвав мені ім'я тієї жінки, я зрозумів, що вона арабка. Я написав листа. Писав навмання, але намагався догодити Раймонові, бо не мав причини ображати його. Написавши, прочитав листа вголос. Раймон слухав, курив і кивав головою. Він попросив мене ще раз прочитати листа і лишився цілком задоволений. Я таки думав, що ти знаєш життя. Спершу я не помітив, що він мені тикає, завважив і здивувався лише, коли він сказав: «Ну, тепер ти мені справжній друг». Він повторив це, і я сказав: «Еге ж», адже мені байдуже було, що я став його другом, а йому, очевидно, дуже цього кортіло. Він заклеїв конверта, і ми допили вино. Потім якийсь час курили, але вже не розмовляли. На дворі панувала тиша. Чути було, як шурхотіла, проїжджаючи машина.
Я сказав: уже пізно. Раймонд згодився зі мною і додав: швидко спливає час. Зауваження з певного погляду слушне. Мене хилило на сон, але важко було підвестися і піти. Я мав, либонь, зморений вигляд, бо Раймонд сказав мені: не треба розклеюватися. Я спершу не зрозумів. Тоді він пояснив. Він чув, що в мене померла мати, але ж рано чи пізно це мало статися. Я теж так вважав. Я встав, Раймонд міцно потиснув мені руку і сказав, що справжні чоловіки завжди зрозуміють один одного. Я вийшов, зачинив за собою двері і хвилинку постояв у пітьмі на сходовому майданчику. В домі все було спокійно, з глибокого підвалу тягло вогкістю і чимось затхлим. Я чув тільки, як у мене пульсує кров у жилах і дзвенить в вухах. Я не рухався, а в кімнаті старого Саламано глухо заскавулів пес.